Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2890 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 575 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 13, 19, 4, 31, 41. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 7822 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 62, 34, 38, 33, 21, 52, 18, 28, 48, 40, 46, 23, 78, 54, 1, 65, 72, 20, 35, 41. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6675 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
4, 6, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 6, 7. Бережіть себе, все буде Україна!